Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу в окреме відео винести розмову, чи можуть українці критикувати неефективну владу, яка призвела нас фактично до знебожіння, до демографічної кризи, привела до війни. Я розумію, що агресор напав, але чому він напав? Тому що Україна продемонструвала свою нездатність чинити опір, бути економічно сильною, мати сильну армію, а також ефективне управління державою. Про це і поговоримо. Я вже робив тут дописи про категорію людей, які вважають, що вони мають право на помилку, але не готові ризикувати власним життям. Разом з українським народом у нас є розподіл, розмежування людей, які несуть всі тяготи та позбавлення війни, ризикують власним життям, роблять все для нашої перемоги, і категорія громадян, чиновників, які займаються власним благоустроєм, і ряд посіпак, яких це толерують. І навпаки, зараз пішла така хвиля, що всі, хто критикує державу, всі, хто критикує корупцію, це зрадники. І вже договорилися до того, що мають відповідати за всією строгостю закону за державну зраду. Ну, конкретно зараз перечислю цих активістів. Валерій Пекар нещодавно зробив допис, звинуватив Захід, що він не так достатньо захищає Україну, не може визначитися з допомогою України. Звинуватив американців, що не можуть визначитися в допомозі, а Україна поки стікає кров'ю. Ну, Пекар точно стікає кров'ю. Він же ж зараз в окопі захищає, боронить країну і відчуває на собі всі тяготи та позбавлення. Ну і він пише: нам конче необхідно терміново побудувати дипломатичний місток між Києвом і Вашингтоном із людей, яких позитивно сприймають нові американські адміністрації. Цікаво, хто це є. Це окрема тема бесіди. Ну і пише, що всі, хто їздить нині до Вашингтону, розповідають про корупцію в Україні, просто працюють на нашу поразку.
Ну, такий Портніков лайт, да? Портніков у нас говорив, що всі, хто критикує корупцію, будь ласка, валізи, вокзал Варшава. Так і, ну, це ще почали за часів Порошенка продавати нам корупцію за якусь змазку, яка не може існувати держава без цієї корупційної змазки. Президент Зеленський говорив, що у нас найкращі корупційні органи. Ну і ці найкращі корупційні органи допрацювалися. Знову в чергове Transparency International зробили рейтинг сприйняття корупції, і Україна зайняла 105 місце з 180. Ну, бачите, є куди ще падать, індекс сприйняття корупції. І тут виконавчий директор Transparency International говорить, що негативними факторами стали саботаж держструктур у реалізації антикорупційної політики, тиск на журналістів і громадських активістів, скандали у НАБУ та проблеми із закупівлями Міноборони, політичний вплив. І от <laughs> обирайте, знаєте, обирайте таблетку. Пекар каже з Портніковим, що не трогайте українську корупцію, воно благо для України, для української війни. І рейтинги, які демонструють падіння в рейтингах сприяння корупції, зазначається, що саме діяльність державних органів призводить до цього. А я ж кажу, що як факт, ну, та ж ситуація у нас із рейтингом економічних свобод. Ми за 3 роки війни впали на 30 пунктів, на 150 з 164, ще є 14 місць стран, країн, які рейтингуються, тобто є ще куди падати. І от питання, ми маємо вилазити з цієї прірви, тобто сигнал війна, коли на нас напали, ми маємо ставати економічно сильними, ми маємо збільшувати міць війська, а для цього треба виконати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Я тут поставлю Янину Соколову, яка каже, також говорить, що всі, хто критикують державу, мають в напрямку Портнікова, да, поради Портнікова, валіза, вокзал Варшава, відправитися. І закликає читати закон. То подивіться от це відео і потім почитаємо закони. А що в законах пишеться?
Якщо ми будемо про це пам'ятати, то про те, що закон один для всіх, і якщо ви хочете жити в цій країні, то давайте просто діяти за правилами. Якщо ви не дієте за правилами, то до вас приходить поліція або штрафує, або адміністративні на вас виписує якісь догани, ви певні роботи. Ось порушення закону в цій царині. Все, більше нема що сказати. Ви не хочете?
Так, вибачте, пиздуйте звідти. Що ви тут робите, якщо ви не хочете? Все ж просто.
Ми в телеефірі, не забувайте, бо нас закриють взагалі до кінця вже.
Купіть собі. Їдьте геть, їдьте геть, браття, до Москви, як казала депутатка з Гданська Польщі, до Москви.
Чудово. Закон один для всіх, і давайте діяти по правилах. А якщо ви не дієте по правилах, то до вас прийде правоохоронці і вам нагадають. Давайте почитаємо закон. Спеціально для Янини Соколової готовий повторити зміст мобілізації, як він звучить в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Зміст мобілізації становить переведення національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій, а також адміністративно-територіальних одиниць України на роботу в умовах особливого періоду. От, і ще раз, якщо комусь не зрозуміло, ми можемо прочитати ще в законі, що таке мобілізація, роз'ясняється. Мобілізація – комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду. Пані Яніно, що вам не зрозуміло, хто і що має зробити? І де закінчується третій рік війни? У нас досі національна економіка не переведена на потреби воєнного часу. У нас минулого року на потреби чиновників, на благоустрій чиновників, я кажу через Прозоро, пройшло 1 трильйон 200 мільярдів гривень. Причому планували на зброю витратити, це наші ефективні органи, державу, яку не можна критикувати, планували 256 мільярдів на закупівлю зброї. Потенціал у нас був, це 6 мільярдів доларів, 22 мільярди. Кулеба заявив, що 22 мільярди ми можемо закупити у власних виробників. Врешті-решт, під кінець року все ж таки закупили на 438 мільярдів. Да, одну третину з того, що потратили на благоустрій чиновників, одну третину витратили на закупівлю зброї, коли зрозуміли, що її не вистачає, коли закінчилися люди, коли закінчилися фінанси, коли прийшов Трамп, сказали, що будемо рахувати, куди ви витрачаєте ці кошти, які ми вам надаємо. От. Тому у вас чомусь запитань до цієї держави немає. А хто за вашим розумом критикує владу неефективну, яка й призвела до знебожіння, демографічної кризи, зараз про це скажу, фактично призвела до війни. Так, ворог напав, але чому він напав? Тому що ми економічно слабкі. Ми знаходимося за 3 роки війни, упали на 30 пунктів В рейтингу економічних свобод. Скільки у нас пішло воювати з чиновників, правоохоронців, пішли воювати на фронт? Я вже говорив, із 157 тисяч чиновників, згідно статистики третього кварталу 2024 року, воювати пішло 4200 державних чиновників. Із правоохоронців, із 170 тисяч поліцейських пішло воювати 6 тисяч. Це офіційно заявив Клименко. Із 170 тисяч. У нас добровольців лише пішло майже мільйон воювати. Щонайменше 700 тисяч. Обмежено було на початку війни лише наявністю зброї. То до кого мають бути питання? До нашої армії в 1 800 000 чиновників. Зараз в тилу два склада армії. У нас 900 тисяч армія і 1 800 000 чиновників різних рівнів, депутатів різних рівнів, правоохоронців. Закон про поліцію говорить, 24 стаття, що під час війни всі правоохоронці виконують бойові завдання. Прочитайте, будь ласка, закон і запитайте у них, чому вони не виконують закон, чому вони вбили мотивацію, бажання захищати таку державу. Зараз намагаються навішувати ярлики людей, які критикують, які показують на причини війни, виникнення війни, на причини знебожіння. Економіка впала. Вона не тому, що впала, що ми дурні, а тому, що ними керуються невігласи, ну фактично зрадники, колаборанти майбутні і ждуни. І нам говорять, ви закрийте рота, тому що ми вас звинувачуємо в зраді. У нас цей воїн з лопатою Кулеба так і сказав, послухайте.
Психологія українців полягає в тому, що вони мислять виключно в категоріях зради і перемоги. Вони постійно в крайнощах. От. І той, хто опанує управління, той буде керувати українцями. От коли це індивідуальний хейт, то з цим можна жити. До цього вже ми маємо звикнути. Це просто нова реальність, тому що кожен отримав право висловити свою дурь в соцмережах. Але коли закидується оця історія про те, що хірова держава, хірова країна, от, оце вже такі люди, ну, їх реально треба просто відловлювати і сажати за державну зраду.
Тобто, якщо ти хочеш закрити свої гештальти, да, спочатку маєш звинуватити в своїй діяльності протилежну сторону. Тобто люди, які пішли воювати, цивільне населення, яке проявило героїзм, закрило прорахунки влади, яка не готувалася до війни, тепер має закрити рота, тому що якщо вони будуть звертати увагу на причини виникнення війни, то їх об'являть зрадниками, посадять в тюрму. От такий вам розклад. А ці от посіпаки будуть їм прихлябувати, да, прислужувати. Ну і я говорив про демографічну кризу, вже говорив в попередньому відео, але хочу зробити ще раз наголос. Або мій голос не чутно, або я неправильно доношу до суспільства. Ще один діятель. Єдиний шанс врятувати Україну від депопуляції та відновити народжуваність, повністю відкрити кордони для мігрантів. Директор Інституту демографії Лібанова. Ну, це от, ну, а тут же ще один доктор економічних наук, я вам казав, Андрій Длігач. Україна в найближчі 5-7 років потребуватиме працівників із Бангладешу, Індії, Африки та Близького Сходу. Пан Длігач. Ну і ще один науковець, і ще один, блін, діятель, який знає, що робити в країні. Це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Воскобойник. Залучення мігрантів з інших країн є єдиним шляхом подолання демографічної кризи в Україні. Звичайно, якщо у нас армія, два склада армії чиновників знищує, добиває Україну, вбиває економічну потужність України, результат на табло. Табло демонструє, у нас падає економічні свободи, у нас збільшується корупція, це офіційна статистика. Люди говорять, не дивіться вгору, не дивіться на чиновників, які розкрадають під час війни, займаються мародерством. Ті, хто на це вказують, це зрадники, а ми вас замінимо, ви підете, ви маєте виконувати закони тільки в тій частині, де вона стосується цивільних. Маєте йти помирати, ми вас замінимо бангладешцями. І якщо ви таку державу не хочете захищати, або за Яніною Соколовою, будь ласка, до Москви, або, як Кулеба каже, зрадники в тюрму. Там ще один діятель, депутат, сказала, що пріоритети у них зараз це побудова пенітенціарної системи, побудова нових тюрем.
Я поставила в пріоритет побудову нових закладів тримання ув'язнених, оскільки побудова нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси, також у нас є певні пропозиції в рамках Стратегічної інвестиційної ради, і ми сподіваємося, що нам вдасться реалізувати ці проекти.
От ви розумієте, ми в цьому живемо, нас фактично відбувається геноцид знищення, І люди розводять, а що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Я вже втомився, якщо чесно вам говорити, що треба робити. Треба скласти власний план дій. Не чиновники, не Янини Соколови, вони не складуть цей план, їм це не цікаво. Їх все влаштовує, їх влаштовує така держава, такі чиновники, їм тепло і комфортно, вони не ризикують власним життям, в окопах не сидять, пекарі, Портнікови, Кулеби. Вони будуть вирішувати вашу долю в тій частині, як їм зручно. Ну а ви будете розводити руками, а що ми можемо зробити? Зробити є що. Треба підтримувати рухи, які вказують на глибинні проблеми, глибинні проблеми держави. Великий державний апарат, особливо під час війни, неможливо втримати. Функції треба прибрати. Вони їх створюють для того, щоб не йти воювати. Сумління їх сковане страхом опинитися на фронті. Вони чекають, ждуни, ждуть або зради. От зараз було відео на каналі Юрія Романенка. Сидоренко розповів, в Хмельницькій області голова податкової служби, Зленко, здається, в момент вторгнення її заступниця їй так в очі й сказала: нічого не роби, зараз прийдуть наші і все буде добре. Зленка написала заяву, не знаю, Сидоренко навіть говорить, не знаю, чим це закінчилося, тобто вона не понесла покарання. У нас отаких ждунів, майбутніх колаборантів, і це підтвердило вторгнення. Більшість прокурорів, суддів, чиновників перейшли на сторону ворога. Їм все рівно, кому прислужувати. Питання до нас. Чи наша свідомість достигла до того, що ми маємо знищити таку державу і побудувати нову на нових принципах, мінімальні функції держави на горі і велике самоврядування. Самі вирішуємо, хто буде судді, прокурори. А якщо це не відбудеться, це загрожує існуванню країни, існуванню українців. Я зараз наприкінці поставлю з російського, верніше, радянського фітіля. Теж люди виходять з наради і кажуть, а що ми можемо зробити? Що я можу зробити? Що я один можу зробити? Ви не одні, нас багато, але ми не зорганізовані, ми не склали власний план перемоги і ми не діємо спільно, узгоджено. І це треба робити вже зараз, якщо ви хочете зберегти себе, своє життя і зберегти майбутнє нашої країни. Задумайтесь про це. Слава Україні!
Итак, голосуем, товарищи. Кто за, прошу поднять руки. Единогласно, все свободны, товарищи.
Ну что у вас там опять?
Да ну.
Понятно.
А что я один мог сделать?
Ну а что я одна могла сделать?
Ну а что я один мог сделать? А что я один мог сделать? А что я один мог сделать?
Что я один мог сделать? А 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 что я один мог сделать? Сделать!